Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні у нас буде запуск акваріума на 100 літрів, швидкий запуск. І поговоримо про те, як можна перевозити акваріуми. Мій знайомий віддав мені акваріум, подарував свій травничок, дуже гарний. Він за ним довго вже не доглядав, там є деякі проблеми. І ось мені привезли цей акваріум. Це один із варіантів, як можна перевозити акваріум. Не виймали, бачите, всі рослини залишились там на місці, ґрунт залишився. Просто злили воду, виловили рибок, а рослинки і так можуть переїхати. Але це для невеликих акваріумів. Ну, от цей акваріум на 100 літрів. І його можна було так підняти, перенести, але його переносили і піднімали на дошці, щоб він не тріснув. А це рибки з того акваріума в відрі приїхали. Тут в них аерація, нагрівач. Ось самі рибки дуже гарні. Тут приїхали гупі, скалярії, коридораси і, мабуть, все. Ось так дали час акваріуму, щоб він трошки нагрівся. І переливаємо воду з іншого акваріума. Це акваріум з золотими рибками. І сюди додаємо просто акваріумну воду. І це буде швидкий запуск. Не треба буде чекати, поки акваріум буде налагоджувати азотний цикл. Ну, в нього буде, в цього акваріума, десь день така мутна вода, поки все налагодиться. Але це дуже швидко і рибок можна запускати одразу. От якщо ви робите запуск акваріума і ви хочете швидкий запуск, то вам треба взяти воду, в когось позичити з іншого акваріума. Чим більше, тим краще. В ідеалі 50% об'єму від вашого акваріума. Але можна і там, скільки дадуть, 10 літрів, 5 літрів, все добре. І в ґрунт, який ви будете класти в акваріум, дуже добре налити біостартер, якийсь бактерії для запуску акваріума, або можна попросити віджати губку, то, що стоїть в акваріумі на фільтрацію, віджати і цю брудну воду налити прямо в ґрунт. І це вже буде дуже гарна така вам біофлора, мікрофлора, і азотний цикл в вашому акваріумі встановиться дуже швидко, буквально за день, за два. І при такому запуску одразу можна садити рибок в акваріум.
І, звісно, рослини, якщо у вас такі намічаються, і все буде добре. В моєму випадку поруч стоїть великий акваріум, я набираю 30% води з акваріума сусіднього, все інше буде вода з крану, але в мене тут заряджений ґрунт і фільтр, біофільтр, який також вже з встановленим біобалансом, і там дуже багато бактерій, які будуть перетравлювати аміак, нітрити і нітрати. І ось такі рослини тут є. Тут дуже багато рослин. І в цьому акваріумі є проблема. Тут є в'єтнамка, бо в акваріумі дуже довго не було підмін. Рибок годували, годували добре, але підміну не робили. Це я набираю вже воду в той акваріум, з якого я воду забирала. Вийшла така підміна води. З великого акваріуму я не можу дуже багато води відливати, бо він нещодавно запущений. Якщо я багато в них, в золотих рибок, заберу води, то там порушиться біобаланс. Тому я тільки могла 30% від того об'єму, що в великому акваріумі взяти, і дати в цей новий акваріум на 100 літрів. І ось набираю воду з-під крана, водичку я лью кімнатної температури і додаю сюди кондиціонер антитоксин. Це, на мою думку, найзручніший розмір акваріума для травничка. Він невисокий, він 40 см у висоту і 80 см в довжину, і 40, чи скільки, 35 см в ширину. Він овальної форми, і це дуже красиво. Освітлення тут встановлений світильник RST Tech. Це український виробник, дуже якісне світло робить. Ось це наш фільтр. Ну, це у власника так було зроблено. Бачите, це звичайне відро пластикове, в якому квасять помідори, огірки. І внутрі керамзит. Це його рідний фільтр, така фільтрація і була. Ось так боролися з тим, щоб вода не шуміла, з водопадом.
Ось така історія. Зараз акваріум потрошку буде відходити від переїзду. І тим часом переводяться рибки на оцю нову воду. Сюди я протягом 2 годин потрошку додавала воду з цього акваріума, в якому вони будуть жити. Це рибки ж з цього ж акваріуму. Тут 3 скалярії, безліч гупі і багато коридорісів. Коридоріси тут розмножуються, тут є мальок коридороса, він там ховається в траві, бо акваріум дуже плотно, щільно заросший рослинами, і малюк виживає там. Ось такі є частина акваріума, де годують коридорісів. Не спеціально залишено місце, що тут не висаджені ніякі рослини, щоб тут їх можна було погодувати. І показую, що тут при переїзді одного, навіть два коридориса не піймали. І вони в цій траві без води, ну там трошки води залишалось, і вони переїхали. Зараз зима, і акваріум стояв і на вулиці, і на холоді, і вони вижили, ці дві рибки, і успішно переїхали без водички просто в траві. Дуже красивий акваріум, чарівний, але тут є трошки проблеми. Бачите, ось такі пучки в'єтнамки по всім рослинам. Це наглядний приклад того, що буде з акваріумом, якщо в ньому не робити підміни води довгий тривалий час. Рибок багато, годують їх досить добре. І ті нітрити і нітрати, які утворюються в акваріумі, рослини не встигають поглинати. І тому утворюються в акваріумі шкідливі водорості. Оце все, що ви бачите на екрані, це не водорослі, це підводні рослини. А от чорні, оці чорні нарости некрасиві, такими пучками, оце водорості, з якими борються. І мені прийдеться також прибирати цю всю красоту. Ну, що я планую з цього приводу? Я просто позрізаю ті частини рослин, на яких ця в'єтнамка і чорна борода вже розвинулась, і буду робити раз на тиждень підміни води, годувати рибок більш живим кормом, менше сухим, і все тут буде добре, все відновиться. Якщо у вашому акваріумі є такі рослини, наприклад, як анубіас, які ростуть не укорінені, які можна вийняти з акваріума, і на них розвинулася така в'єтнамка або чорна борода, то їх можна занурити у розчин лимонної кислоти з водою на 20 хвилин. І Протягом, потримати 20 хвилин, і протягом тижня оця вся чорна борода і в'єтнамка, вона зникне з цієї рослини. Потримали 20 хвилин в розчині, назад кладете в акваріум, і воно через тиждень само все пропаде. В моєму випадку в мене всі рослини укорінені, я не можу їх виймати з цього акваріума, то я просто зрізаю оцю чорну бороду і в'єтнамку, всі ці очаги, щоб воно не розвивалось далі в акваріумі. І іншим способом, можна тільки перекисом водню обробити або спеціальними розчинами для боротьби хімічними різними, яких безліч, їх можна купити в зоомагазині спеціально для цієї проблеми. Але в мене вже такий запущений варіант, я не думаю, що перекис водню це поприбирає, я просто зріжу все чорне, і рослини дадуть нові паростки, і вони вже будуть чисті і красиві. Зверніть увагу, якого розміру плавають гупі. Рибки дуже великі, гарні, красиві, такі відгодовані. І риба в гарному стані. Рослинки трошки пошкоджені, бо не було підмін, а рибки в дуже гарному стані. Ось так мені повезло, я вважаю. Такий чарівний акваріум мені подарували. І можна сидіти просто годинами спостерігати за цією красою. А зараз прийшов час поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто не підписаний. Сифонити ґрунт в цьому акваріумі не обов'язково. Це можна робити інколи, якщо там випадково перегодували рибку, що корм псується, лежить, або якщо там явна якась проблема, от як зараз, да, наприклад, в мене. А взагалі цей акваріум можна не сифонити. Рослини все поглинуть, все зайве, що тут не треба, це буде добрива для рослин. В цьому акваріумі немає подачі СО2, бо тут дуже багато рибок і СО2 буде зайво. Рибки таке СО2 роблять щодня. Поки в цьому акваріумі є в'єтнамка і чорна борода, я буду робити ретельні підміни по 30% і буду прибирати рештки оцих чорних наростів. Також буду прибирати рештки їжі, якщо вона буде залишатися.
І просто протирати скло. Ось. А пізніше, коли все вже тут нормалізується і вже не буде цих шкідливих водоростей, я буду просто раз на тиждень доливати воду в цей акваріум. І також з рибками все буде добре. Головне правило – не перегодовувати рибу. Чорна борода з'являється там, де дуже багато органіки. Якщо систематично дуже багато кидати корму в акваріум, то з'явиться ця проблема з чорною бородою або з в'єтнамкою. Також дуже треба ретельно слідкувати за губкою в цьому акваріумі, яка стоїть на забор води. Тут для фільтрації встановлена помпа, на яку вдягається губка крупнопориста, щоб не часто її міняти. Раз на місяць її треба помити. Не обов'язково в акваріумній воді, бо в нас зверху стоїть біофільтрація дуже потужна, і там зберігається вся мікрофлора. Нам не треба оце слідкувати, щоб в губці залишились бактерії. Просто під краном миєте ретельно, як вам зручно, і ставити на місце. Бо інколи ця губка забивається від бруду, і вода на фільтрацію не піднімається, зупиняється ток води, і це також шкідливо для акваріума. От в цьому акваріумі так і сталося, поки його не доглядали, то зупинилась подача води у біофільтр, і акваріум фактично стояв без фільтрації тривалий час, і тому такі проблеми почались з водоростями. Тож за цим треба слідкувати. Ну, десь раз на місяць губку треба помити і поставити назад. Це все про догляд за травником. Ось анцитрус, оказується, тут ще є. Так, щось ще забула важливе сказати про цей акваріум. Світовий день. Світло в цьому акваріумі встановлено на 8 годин. 8 годин, яскравість 100%. Так як акваріум невисокий, світло пробиває товщу води, і всі рослини, навіть ті, що ростуть на дні, дуже гарно отримують світло і добре ростуть. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.